Навчіть ваших дітей платити самим собі. Коли дітям слід починати заощаджувати? Ще тоді, коли вони отримують перші кишенькові гроші. Якнайшвидше привчіть їх платити самому собі. Потурбуйтеся про те, що ваші діти перейняли корисні засади віри щодо заощадження й достатку. Подумайте, яким би статком володіли ви, якби завжди заощаджували п'ятдесят відсотків доходу. Зрозуміло, починати слід ще до того, як вирішите, що потребуєте сто відсотків коштів, аби покривати всі необхідні витрати. Просто дарувати гроші нашим дітям безвідповідально для того, щоб пояснити їм концепцію накопичення грошей і добробуту, потрібен певний час. Проте тоді наші діти здобудуть хорошу можливість, якої немає в більшості людей. Гроші стануть чимось природним і приємним для них та займуть саме те місце, на яке заслуговують. Здебільшого гроші перетворюються на найважливішу складову життя лише тоді, коли їх немає. Ви можете зробити багато для того, щоб ваші діти не переоцінювали гроші і сприймали добробут як природну складову свого життя. Також я написав книжку про гроші для дітей. Вона називається «Пес на ім'я Мані» або «Абетка грошей» і підходить дітям від десяти років.